Доброго ранку, пані та панове. Сьогодні 24 серпня. Програма «Rano-вранці» вітає всіх і кожного з Днем Незалежності. І сьогодні в ефірі нашої програми нас прийшов привітати академік, доктор медичних наук, заслужений діяч науки і техніки, заслужений художник України, лауреат Державної премії України Анатолій Павлович Радзіховський. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чи добре ви пам'ятаєте події 91-го року? Розкажіть нам, будь ласка, про те, що відбувалося в Україні тоді.
Події 91-го року – це події довгочеканні і бажанні. Якщо говорити про свято сьогоднішнє, 21-ша річниця незалежності держави, яка заслужила у Господа Бога, може, і кращу долю. Чому? Багато віків, багато століть мої попередники, предки, а по материнській лінії ми козацького роду, і не просто рядові козаки, це курінні атамани, це досить були відповідальні люди. І скажу по великому секрету, що коли я дивлюсь в ретроспекцію свого родовіду, я думаю, Боже мій, земля Тараса Шевченка, ми Тальнівські, він з сусіднього району, з Моринців, доля. Він мріяв звільнитися від кріпацтва. А ми в цілому, козацька династія, козацький рух, мріяли про незалежну самостійну Україну. І так сталося, що, бачите, він, померши Шевченко в 61-му році, 10 березня явно, і згодом сталася реформа.
В тому ж таки 61-му році, так?
Монарх підписав реформу про кріпацтво і скасував один із останніх в Європі, між іншим. В Європі теж було кріпацтво, було багато попередників, але Російська імперія, монархія, вона цю тему ось якомога віддалювала від реалізації. І якщо ви пам'ятаєте, ну ви не можете пам'ятати, я не можу пам'ятати, ми знаємо історію. Якщо ми вспоминаємо 1825 рік, Сінапську площу, і той рух декабристський, декабристів, які вийшли, вони фактично боролися за те, щоб оцих бідолах кріпаків звільнити від рабства, від кріпацтва.
Сталося так, що на історичному, генетичному рівні, ось в моєму родоводі, тема незалежності, вона просто не просто була віддалена від осі, а це була фактично осьова тема. Мама народила 8 хлопчиків. Катерина Кирилівна, Царство Небесне, її немає. Живих залишилося на сьогоднішній день четверо. Всі вони досить самостійні люди, професори теж, і військові не рядові. Ось. І коли я запитую братів своїх, старшого брата Льоню, як ти сприймаєш незалежність? Каже, це <laughs> те, про що мріяли мої діди і прадіди, за те, що боролися. І коли мене запитують, як ти сприймаєш це свято, цей день, так я говорю, що це задоволення мрій. Це те, що виношували багатьма поколіннями мої попередники. І ясна річ, що я фактично радію за всіх моїх попередників, так як я живу сьогодні вже 21 рік в незалежній державі, в державі, яка має могутній статус. Вона має надзвичайно талановитий народ, надзвичайно працьовитий народ, здоровий народ. Незалежно від тих демографічних показників, які ми сьогодні, на жаль, маємо, це тимчасова картина. Обов'язково все зміниться на краще, і ця земля буде буяти. Буяти людьми і великими справами.
Тобто ви це кажете як медик, так?
І з нас будуть багато країн брати приклад. Народження людини взагалі це великі муки. Якщо ви коли-небудь бачили пологи, народження людини – це дійсно дуже тяжкий процес. Отак і ми народжувалися, може, не так тяжко, але роки становлення, зростання наші, вони дійсно десь йдуть в контексті із народженням і зростанням молодої людини. Сьогодні цій молодій людині, якщо взяти вік дівчини, 21 рік, це доросла зовсім дівчина. Якщо юнака брати, теж вже дорослий, ще, може, не отримав вищу освіту, але вже усвідомлює щастя жити в незалежній країні. Тому, усвідомлюючи дійсно історичне бажання бути не просто під ярмом у когось і слухати чиїсь директиви, реформи, ось, вказівки, а жити своїми. Може, воно не все було гладко, може, не все воно було так, як бажали багато. Незважаючи ні на всякі там попередні конфлікти, незважаючи на економічні негаразди, незважаючи оті газові теми і всякі інші енергопозабезпечення держави, я дивлюся з великим оптимізмом в завтрашній день. І переконаний, що обов'язково ця країна, яка має всі геополітичні, геофізичні, всі економічні і головне людський ресурс. Ви подивіться, яка талановита у нас молодь. Ви подивіться, яка у нас національна, їх багато академій, Національна академія наук. Я перш за все хотів би сказати про цю установу, яка збирає кращих із кращих фахівців, які вроджені, народжені і бути Кулібіними, і Ползуновими, і Черепановими, і Ломоносовими, і багатьма видатними вченими. Умови створені були, на превеликий жаль, не досить оптимальні, щоб люди могли розкрити свій науковий талант.
А от за 21 рік щось змінилося на краще ж, так?
Але разом з тим, це не говорить про те, що ліквідовані структури, наоборот, відпочкувалися і багато виросло на базі уже Національної академії, своїх відомчих академій. І всі вони процвітають, і та ж медична наша національна академія, та ж Академія мистецтв, та ж Академія педнаук. І інші, інші, їх багато, я не буду їх всіх перераховувати. Але разом з тим, це все потенціал, науковий потенціал. Ви подивіться про мистецькі наші таланти, талановиту молодь. Якщо театральне мистецтво, музичне мистецтво, образотворче мистецтво, і мистецтво хореографічні, і інші, і той же кінематограф. Взагалі мистецька нива – це сама така нива, яка має глибинне коріння національне. Ви подивіться, яка у нас талановита молодь. Ось щойно проводили форуми «Голоси України», «Золотий голос України». Ви подивіться, скільки прийшли на цей конкурс, ну, надзвичайно талановитих людей.
А давайте краще про образотворче мистецтво. Я ж знаю, що ви пишете картини.
Ми говоримо про образотворче мистецтво. Дійсно, так сталося, що, як я вже сказав про Тараса Шевченка, що він і писав, і малював, і теж вийшло і у мене майже один до одного. Правда, Тарас Шевченко небагато так написав, як я, все-таки 48 монографій у мене сьогодні на книжній полиці, і всі вони дуже серйозні книги.
Я б хотіла дізнатися, чи вплинула якимось чином тема незалежності на вашу творчість.
Ну, я пишаюсь тим, що якраз в роки незалежності із моїм вчителем, академіком Шалімовим, царство йому небесне, ми видали на гора двотомне видання «Атлас операцій на органах травлення».
Чудово.
Книжка, двотомна праця, яка була в 2006 році на міжнародній виставці книги в Києві номінована в кращу книгу України. Уявляєте, да?
У 2006 році?
Наскільки могутній труд. Крім цього, видані були за роки незалежності фундаментальні праці «Человечество против человека», «Общая патология человека» і багато-багато інших книг вже по медичній тематиці.
А от образотворчого щось.
Щойно вийшла книжка,
Я ж питаю вас, чи вплинула на вашу творчість образотворча?
так ось я й говорю, що незалежність, як я вже сказав, це є стимул для якраз творчої інтелігенції. Люди, які були спрямовані творчістю виконувати замовлення, фіксовані замовлення, за які платили конкретні гроші чи заробітну платню, і вони повинні були виконувати замовлення по тематиці, по темі. Сьогодні, ну, буцімто руки розв'язані, але знову ж таки справа про книговидання, вона теж потребує реформування, отак як наша медична галузь. Ось, я дивлюся на книжні полиці, переважає російська книга, тобто книга видавців Росії, і вони заполонили наш ринок. На превеликий жаль, не наш вітчизняний виробник книго, друкар цю справу робить, хоча в цій справі дуже могутні люди. Я знаю Михайла Яковлевича Онуфрійчука особисто, це мій земляк, тальнівчанин, екс-міністр, екс-депутат Верховної Ради, зараз він очолює асоціацію книговидавців. І коли я його запитую, Михайло Яковлевич, шановний колего і друже, як справи у вашій галузі, каже, слава Богу, сьогодні і завтра бачу перспективу. А ще декілька років тому взагалі перспективи такої не було. Говорить це про що? Про те, що держава усвідомлює, що книга – це джерело знань, і книжку треба обов'язково народжувати. Видавати не тільки класику, не тільки ті твори, які вже увійшли у перелік обов'язкових для вивчення в школах, а й видавати публіцистику, видавати книжку наукову і професійну книжку для медиків. Я дивлюся, в роки незалежності, скільки було створено нових видавництв, скільки було народжено журналів медичних. Якщо в радянські часи на всю Україну був один хірургічний журнал «Клінічна хірургія», так на сьогоднішній день їх більше 15.
Є з чого вибрати.
Розумієте, да? І це багато про що говорить. Незалежно, знову ж таки, я говорю от економічних там затрат на папір, на поліграфічні там послуги, на все інше. Але ось цей сам факт говорить про те, що галузь розвивається. Я вже не говорю такі могутні інформативні джерела інформації, як інтернет. Сьогодні, дивіться, на озброєнні в радянські часи ж цього ж не було.
Давайте резюмуємо нашу з вами розмову.
І при тому всьому один журнал, уявляєте? Сьогодні поле інформативне надзвичайно насичене, і якщо у людини є бажання розширити коло знань, інформативну свою, збагатити базу, так він завжди знайде ці можливості, задоволення.
Я вам дуже дякую. Давайте резюмуємо нашу з вами бесіду. Я хочу, щоб ви щось привітали зі святом наших телеглядачів зараз і щось їм побажали.
Спасибі. Ну що, користуючись нагодою, я хотів би щиро звернутися з словами щирих вітань до всіх, хто мене слухає і бачить. Ми живемо дійсно в прекрасній країні, надзвичайно щирій країні на зустрічі, на спілкування. Я говорю, що перспектива нашої держави, незалежної, красивої, сильної, могутньої держави, надзвичайно велика. І хотів би бажати не тільки творчої наснаги, а того козацького духу, який живе в кожного із нас. Може, вони прямі не мають коріння козацьке, але через ті переплетіння, як говорив Борис Олійник, Борис Ілліч Олійник, рід наш з кореня верби, і не шукай дрівніше знаті, ми на фамільному гербі завжди карбуємо слово мати. І от мати Україна для нас єдина держава. Треба її не тільки любити, а треба і не тільки зберігати те, що вона накопичила за багато століть, а розвивати її міць, могутність. І кожен зобов'язаний на своєму робочому місці робити гідну справу. Спасибі за увагу.
Дякую вам.
Всім святкового настрою.
Я приєднуюся до побажання Анатолія Павловича Радзіховського, нащадка українських патріотів, козаків. А далі наша постійна рубрика «Народний календар». Не перемикайтесь.